Герой України посмертно. Почесне звання присвоїв президент полковнику Максиму Шаповалу, співробітнику Головного управління розвідки Міноборони. Військовий загинув від вибуху у власному автомобілі. Правоохоронці кваліфікують подію як теракт. Сьогодні у столиці відбулося прощання з розвідником.
В однострої та цивільному одязі з букетами і вінками попрощатись з Максимом Шаповалом йдуть кілька сотень людей. Колеги загиблого розвідника камеру уникають, розповідають про полковника одиниці. Як так сталося, пояснення мають одне.
Нельзя говорить, что специальные подразделения расслабились. Еще раз говорю, они воюют. Есть у наших оппонентов достаточно форм, способов, методов и возможностей для того, чтобы проводить такие мероприятия, к сожалению. Наш боевой товарищ пал на поле битвы в Киеве во время проведения специальной операции российскими специальными службами.
Чесний, відданий патріот. Це була та людина, на яку можна було покластися. На жаль, дуже велика втрата, і я думаю, що важкувато буде знайти йому рівноцінну заміну.
Як саме те, що у мирному Києві це сталося, як це
Чи була в Максима Шаповала охорона, хто і як мав його захищати? Ці подробиці не для загалу, адже система безпеки і далі діє для його колег. А вбивство – це теракт, і його розслідує військова прокуратура.
Я думаю, що це має бути якась загальна система, загальнодержавна, можливо, система безпеки, охорони і так далі. Робота контррозвідувальна, розвідувальна, вона проводилась і проводиться. І зараз вона ще більш активна і ще більш жорстка.
Вшанувати пам'ять Максима Шаповала прийшли і перші особи держави.
За розвідників багато не говорять, і з'являється можливість і право говорити лише після того, як вони пішли від нас. Але він був і першим в аеропорту, один з перших кіборгів. І всі найскладніші операції, які проводилися, в тому числі за лінією фронту, робилися за його участю.
Сьогодні вранці Петро Poroshenko підписав указ, і тепер Максим Шаповал – генерал-майор та Герой України. Посмертно. Поховали розвідника на Байковому кладовищі. Людмила Горбач, В'ячеслав Віндичанський. Сьогодні канал «Україна».